Коли поміщики почали займатися економікою, земля розділилася в громаді на землю, яка була дана в користування селянам, щоб вони могли вирощувати продукти харчування і годувати свою сім'ю. Інша частина землі закріплювала за поміщиками. І тоді з'явилося поняття панщина. Панщина і раніше існувала, але раніше вважалося, що вся земля громади у власності дворян, князя там. Народ працює на землі і годує відповідно дворянина. А тепер вважається, що одну ділянку обробляєш для себе, а іншу для пана. Але на якомусь етапі дворяни, які жили в селах, перетворилися на держслужбовців. По-перше, спочатку вони повинні були контролювати сплату податку, а потім на них покладали обов'язок сплачувати податки, тобто вони платили подушний податок. Далі скасування кріпацтва. Зрозуміло, що на якомусь етапі кріпацтво себе зжило. Ви ж знаєте, що коли його скасували, люди багато сперечалися. Як, що? Але логіка полягала в наступному. І справді скасували кріпацтво, фактично дворяни втратили функцію адміністрації. Вони вже не були відповідальні за збирання податків.